Колись я був на одних похоронах, і вже після того, як труну опустили в могилу, і вже всі починали розходитись, одна жіночка, яка от стояла біля мене, почала запитувати в копачів: а скажіть, будь ласка, а куди дівати свічки? А що робити з платочками? Ті хлопці, да, ну, якось так пожавши плечами, сказали, ну, напевне, свічечки треба в церкву віднести. Але та жіночка не заспокоїлася, вона все-таки допитувалася, а як краще могилу кинути чи в церкву принести? А я стою поруч. Я стою, мовчу і так дивлюсь на неї. І в мене виникло питання, а чого ви питаєте про це в копачів? Біля вас стоїть священник. Хіба священник, ну, взагалі став якимось таким персонажем, який нічого не може розповісти, який нічого не підскаже, що його запитувати немає смисла. І таке дуже часто буває, на жаль. Дуже часто. Чому так, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, із-за того, що люди перестають вірити в Бога. Не знаю. Один раз я якось так, от також воно мені згадується, от одна жіночка вирішила змінити свою конфесійну приналежність. Тобто вона раніше ходила до нас в храм, сповідалася, причащалася роками, не один рік, і не два, і не п'ять. І коли вона перестала ходити до церкви, я до неї так під'їхав додому, і, ну, щоб поговорити, спитати, а в чому причина? Вона виходить і до мене зразу же: Микола Миколайович. Я так стою, думаю, оце да. Стільки років я для вас був отець Миколай, батюшка, а тут от раз і став Микола Миколайович. В її очах я перестав бути священником. Так загалом, да, таке ж буває, що коли в людей біда якась сверхъестественна, комусь здається, що хтось там когось зглазив чи спортив, їдуть до бабок, їдуть до екстрасенсів, залазять в інтернет. Та й взагалом про духовне. Але в священника не питають, не йдуть до церкви за допомогою. Чи оскільки в нас молитв православних, скільки в нас молитвослов, будь ласка, на будь-який випадок життя. Ні, лізуть в інтернет і шукають якісь там сверхсильні молитви, які взагалі до християнства іноді навіть не мають ніякого відношення, які взагалі язичницькі. І от що трапилося з нами? Чому отак от церква не сприймається, священники не сприймаються, Бог не сприймається? Мені боляче і печально від цього. А що ти зробиш?
Там Шевченкове, а ось туди далі Лошкарівка. Сьогодні пройшов такий хороший ливень і трішечки тяне до нас іще дощик. А ось це все поля. Є в Євангелії одна притча. Вона про званих на пір, як один цар погукав своїх вельмож, а ті відмовилися. Одні сказали, що нам ніколи, нам треба йти на торжище, нам треба обробляти землю. А деякі взагалі взяли тих посланців від царя, побили та й вигнали геть. Тоді цар розгнівався і приказав знищити ті всі міста, там, де жили його вельможі. І ця притча, вона дуже страшна для нас, тому що через цю притчу Господь говорить знову-таки про суд. Адже якщо перенести це в нашу дійсність, то цей брачний пір – це є богослужіння, це є Євхаристія, там, де Господь нам дає своє тіло і кров. Це та наша можливість прийти до церкви, до церковності і наслідувати життя вічне, яке дається нам не по нашим заслугам, а по милості Божій. Але, на жаль, коли це все ігнорується, коли це все хулиться і, знову-таки, я ж священник, я ж спілкуюся з людьми, я бачу, як люди дратуються на якісь мої слова про Бога, про церкву. То коли настане день страшного суда, на що таким людям надіятися? І це дуже серйозно насправді. І коли хтось себе заспокоює, думає, та в мене все добре, за що мене в преісподню? Ну, треба Євангелія взяти в руки і почитати оці притчі, там, де Господь прямо дає вказівки нам, що треба зробити, аби наслідувати Царство Боже, а що, робити не треба, бо інакше попадеш в преісподню. Коли люди кажуть, ми Бога любимо, ми в Бога віримо, це прекрасно. Але віра без справ мертва. Коли ця віра ніяк не проявляється, це може бути пустою вірою.
Хто з нас знає 10 заповідей? От я от зараз питаю, от ви, будь ласка, візьміть і перечисліть 10 заповідей, які ви знаєте на пам'ять. Я дуже сумніваюсь, що більшість перечислить ці 10 заповідей. А хто знає, да, взагалі заповіді, які нам Господь відкриває? Коли ми тут, при нашому земному житті, Бога ні в що не ставимо, Бога не слухаємо і чути про нього нічого не хочемо, то на що ми надіємося, коли ми помремо і станемо на суд? Невже тоді зміниться наше якесь ставлення до Бога? Ні, не зміниться. Як Бога не любили, як Бога не поважали, як не вірили, так і не будуть любити і поважати. А ті, хто не люблять Бога і не поважають Його, Царство Боже не наслідують. Христос сказав: якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Задумаємося про це. Щоб не загинути, поспішаємо до покаяння, до церкви, поки ми живі, бо потім буде пізно. Між Лошкарівкою і Шевченково от є така дуже гарна балочка. Бачите, це все зерно навколо. А там на самому дні травичка. Так гарно. Як будто би така тече зелена водичка. Краса. Ну, а з іншого боку все зазвичай. Це туди на Шевченково. А це зараз я їду додому в Лошкарівку. Чи справедливо нарікати на Бога? Я вважаю, що ні. По-перше, ми самі зачасту є винуватцями особистих наших проблем і навіть трагедій, які з нами трапляються. Треба вміти, тримати удар і нести відповідальність за свої вчинки. А з іншого боку, які нарікання на Бога, якщо зачасту от ми від Бога відвертаємося? Перед тим, як нарікати на Бога, треба задати собі питання, а ти взагалі жив по-Божому, щоб Господь тебе беріг? Чи ходили на богослужіння, чи читали священне писання, чи молилися так, як треба молитися? Чи Божі заповіді знаємо взагалі, чи їх виконуємо, чи в гріхах своїх каємося, чи приступаємо до таїнства причастя, чи живемо християнським життям? На превеликий жаль, більшість не живе християнським життям. Для більшості Бог, він взагалі не потрібний, і чужий, і, як люди часто кажуть, а навіщо мені та церква, навіщо мені той Бог, я живу так своїм життям. Тоді чому нарікаємо?
Чому нарікаємо? Самі ж відмовились від Бога, а потім кажемо, а де ж Бог? То треба згадати притчу про блудного сина. Там така ж сама ситуація була, що один син свого батька вирішив взяти частину своєї спадщини. В ті часи це означало, що отче, ти для мене помер, я не хочу тебе знати, хочу жити своїм життям. І цей блудний син абсолютно все своє пропив, проїв, прогуляв, і потім опустився до того, що голодав, був в страшній скруті, і потім він згадав, що в нього є батько. І він згадав не з тим, щоб на нього поругатися, типу, а де ти, отче, от я тут голодаю, а тобі байдуже, чому ти не приходиш мене спасати? Ні, він згадав з покаянням, що от в мене є батько, а я згрішив, згрішив. І він вернувся до свого батька з покаянням. Згрішив я проти неба, пред тобою, прийми мене хоча б в число твоїх наймитів. З сокрушенням, розуміючи, що він сам винен. А якби цей блудний син роптав, ругався на свого батька, та там би з голоду помер би. Отак само ми не будемо роптати на Бога, а краще приходимо з покаянням і вірою. І тоді Господь буде біля нас. І Він спасе нас від вічної смерті. І навіть коли тіло це наше не спасеться тут, душа наша спасеться. І Господь воскресить наше тіло, якщо ми будемо вірними Богу. Покаємося, люди, поки є час, а не от роптать постійно претензіями на Бога. Покаємося.